Друзі, всім привіт! Сьогодні ловимо на Фрунзенському каналі. В темі дня у нас сьогодні фідерки, убійці карася, напрямок карась. Кілушні карасі у нас напрямок. Щось буде, обов'язково включимося, не перемикайтесь. Перша клювака. Ой. Ого. Та це у нас грам сімсот карась. Ого, карасик. Залетів. Так, що у нас тут за карасик? О, хороший. Ого. Це вже... Це вже... Та це я тяну вас. Мене карась повів.
І ти тянеш, да?
Да, та мене карась клюнув.
Короче, ти всі у мене зібрав удочку, дві удочки.
Ого, та в мене хороший.
Ой-ой-ой-ой.
Та щас тихо, у мене хороший карась.
А?
Хороший у мене. Ого. Ё-моё. Щас тихо. Ух, ух, хороший. Щас, щас, щас.
Чия поклевка?
А?
Поклевка чья?
Карася. Моя, це мій карась.
Я понял. Так забери його.
Щас. Я не можу даже відчепити.
Брось.
Ох, хороший. Так повів. Ще одна клювака. Ого, карасик. Оно він. Єсть. Ось такий карасик у нас клюнув. Ух, Карасевич взяв. Ну, грам п'ятсот, я думаю, точно есть. Буде щось ще, обов'язково включимося.
Карася. Ну, не, карась невеликий. Тягнемо. Так, дивимося, що тут у нас. Ще треба спуститися. О, це не, ще не плохенький. О. Жаровий карасик. Жаровий карасик залітає такий. Відчіпляємо на медовий пуфік. Все, ще, ще щось буде, обов'язково включимося. Надубасили карасі на Фрунзенському каналі. Плиточники на Фрунзенському каналі. Клюють. Ось так. Дякую за перегляд.